Програма виступу аматорів сцени Балюківського сільського клубу філії Великобагачанської об'єднаної територіальної громади в рамках обласного огляду конкурсу «Звучи рідна мова».
Я з того краю, де ростуть смереки, я з того краю, де живуть лелеки, я з того краю, де сопілка грає, я з того краю, де журби немає, я з того краю, де росте калина. Хіба ви не чули? Та я ж з України. Хай буде мир на вашій землі і запашний коровай на вашому столі.
Слова Дмитра Луценка, музика Анатолія Пашкевича. Пісня «Мамина вишня» виконує Ліля Сінічук.
Знову наснилось дитинство, тепле, як рання весна. Вишня вдяглася в намисто, мама щаслива і сумна. Там за село проводжала долю мою молоду, щедро мені щебетала мамина вишня в саду. Вдаль голубими вітрами весни за обрій плили, раннім туманом у мами коси, мов ти, зацвіли. Мати в тривогах вінчала, щастя жадане й біду, радо мене зустрічала мамина вишня в саду. Здавна близьке й сокровенне, все там аж терпне душа, наче б то й мама до мене стежкою в сад поспіша. Знов, як бувало, до столу, кличе, лиш хату зайду. Раниться цвіток додолу, мамина вишня в саду. Пісня любові й дитинства в серці бринить, як струна, наче священна молитва з рідного краю луна. Та не порадує літо душу мою молоду, плаче Тепер білим цвітом мамина вишня в саду. Та не порадує літо душу мою молоду. Плаче тепер білим цвітом мамина вишня в саду.
Світлана Дубницька. Говоріть українською, люди. Читає Валентина М'якота.
Говоріть українською, люди, бо ж дивіться, яка в нас біда. Топчуть землю прокляті іуди, як колись розпинали Христа. Подивіться, країна ридає, де був грязний небратський язик. Як вам совісті ще вистачає? Він убивчий совсем невелик. Ну, хоч трішки учіться, я прошу, незважаючи десь на людей. Ріже слух, я вже більше не можу, ви даєте на вбивство патент. Неважливо, де доля закине, поважаєм усіх ми людей. Так, не птица, а гарно, пташина, біль не можна відірвати з грудей. Не страна, а країна чудова, де слова ніби чиста вода. Вам важка українська мова, так попали совсем не туда. Я не знаю, що статися має, щоб нарешті прозріння було. Ворог люто ракети кидає, но, наверное, вам все равно. Україна – перлинка у світі, милозвучна, чудова, свята. Як не можете ви зрозуміти, що російська для нас тут чужа? Вчіться, люди, бо мова на часі. Заплатили високу ціну, щоб не жити у війнах і страсі, та нарешті зустріти весну.
Слова і музика Олександра Алєксєєва. Українські жінки виконує колектив «Хуторяночка».
У нас на Україні найгарніші жінки. Формула краси в них така проста. Бо їдять же сало наші українки і танцюють вправно гопака. Спідничка пишна, сорочка вишита, ягода спіла, медові вуста. Це українка, наша україночка, і тільки в Україні є така. Спідничка пишна, сорочка вишита, ягода спіла, медові вуста. Це українка, наша україночка, і тільки в Україні є така. Смачно приготують наші господині борщ, вареники, картопля у печі. Свято зберігають наші берегині, я співаю щиро від душі. Спідничка пишна, сорочка вишита, ягода спіла, медові вуста. Це українка, наша україночка, і тільки в Україні є така. Спів чарівний, чорнява як коса, кожен українку заміж взяти хоче, краще україночок нема. Пишна, сорочка вишита, ягода спіла, медові вуста. Це українка, наша україночка, і тільки в Україні є така. Спідничка пишна, сорочка вишита, ягода спіла, медові вуста. Це українка, наша україночка, і тільки в Україні є така. Спідничка пишна, сорочка вишита, ягода спіла, медові вуста. Це українка, наша україночка, і тільки в Україні, і тільки в Україні є така.
Павло Глузовий. Гумореска «Лиха прикмета» читає Валентина М'якота.
На Наталці на Полтавці оженився Гога. Він у захваті від неї, а вона від нього. Через місяць Гога каже жіночці Наташі: а тепер внесемо ясність у стосунки наші. Як приходжу я з роботи, ти не метушися, стань і пильно на кашкета мого подивися. Як одів на праве вухо, значить, все прекрасно. Значить, вечір проведемо ми з тобою класно. Приготую чахопілі, вип'ю чачі склянку, суліко тобі співати буду аж до ранку. А коли на ліве вухо вдіну я кашкета, от тоді вже стережися, то страшна прикмета. Бережи від мого гніву свої боки, спину, бо за себе не ручаюсь я у ту хвилину. Засвітилися лукаво очі у Наташі. Дивно, дуже схожі звички і прикмети наші. Як на те пішло, я також поділюсь секретом. Ти не дуже то носися зі своїм кашкетом. Ледь поріг переступивши, кинь на мене оком. Заприміть, стою анфасом чи до тебе боком. Якщо боком, все в порядку. На столі горілка, холодець, сальце, ковбаска і борщу тарілка. Повечеряю з тобою, чарочку пригублю, пожартую, поворкую, може, й приголублю. А коли стою анфасом, та ще руки в боки, та коли вогнем пекельним паленіють щоки, та якщо в руці тримаю якогось предмета, значить, чхати я хотіла на твого кашкета.
Тетяна Строкач. «Що для мене Україна» читає Кароліна Удовіченко.
Що для мене Україна? Це уся моя родина. Що для мене Україна? Це уся моя родина, мої друзі і знайомі, мир і спокій в нашім домі. Це лани широкополі, це і верби, і тополі, те калина белятину, і мова наша солов'їна. Україна — ліс і доли, ріки, і моря, і гори, це калини і садочки, квіти і птахів голосочки. Україна — це щодміни, сміх Дитини, ніжність мамина і пісня, що від серця лине, звісно. Україна – це солдати, що нас вміють захищати. Це найкраща країна, неповторна і єдина.
Танець «Ой у лузі червона калина» виконує колектив «Забава».
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі.
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну
Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як мати та тато у мене одна. Слава Україні! Героям слава!
На цьому наші огляди художньої самодіяльності завершилися. І до слова запрошуємо журі. Андрій Васильович, так?
Доброго дня, шановні присутні, шановні аматори сцени. Знаєте, я згадую ті часи, коли під час творчих оглядів був повний зал. І це дійсно було свято для села, там, де проходили ці творчі звіти. Але спочатку ковід, потім ще страшніша війна внесли свої корективи. Але не дивлячись на це, я хочу подякувати на цю страшну ситуацію, яка у нас зараз в країні. Я хочу подякувати аматорам сцени за те, що вони продовжують збиратися, продовжують репетирувати, не дивлячись на те, що, можливо, в когось служить син, в когось служить батько, можливо, із сльозами на очах інколи згадують про це. Але все одно приходите, репетируєте і допомагаєте армії. Дякую за те, що допомагаєте армії не тільки матеріально, але, повірте, і українські пісні дуже багато що вартують. Обласний огляд-конкурс має назву «Звучи рідна мова». І я хочу закликати нас усіх. Думаємо українською, говоримо українською і співаємо українською. І все буде Україна. Дякую.